Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. 101 факт, 101 запитання, 101 відповідь.
Якщо влити воду, телевізор може вдарити током і може вогонь бути.
Бо може вибухнути або статися більше вогню.
От щось може статися або запалитись, або ще щось.
Бо це пристрій в електриці.
Ну, тому що воно ще більше може розгорітися.
Ну, бо в комп'ютер попадеть вода, і воно ще більше буде тримати вогонь.
Бо він може вибухнути.
Тому що воно замикнеться і буде ще більша біда. Там електрика буде робити іскри і ще більше буде вогню.
Тому що він може зламатися і згоріти.
Наші маленькі помічники, як завжди, знають правила безпеки. Проте необхідно пам'ятати, для гасіння електроприладів необхідно використовувати вуглекислотні або ж порошкові вогнегасники. Проте, перш за все, необхідно спочатку вимкнути електроприлади від джерела енергії. Також необхідно пам'ятати, що якщо у вас виникла пожежа, телефонуйте за номером 101.